Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з сином ми вам покажемо, як готуємо.
Panettone salato.
Це італійська солона випічка без дріжджів. Для того, щоб приготувати ось цей солоний панеттон, до початку нам потрібно одне яйце розмішати вінчиком, для того, щоб з'єдналися білок та жовток. І поступово додаємо решту інгредієнтів. 60 грамів молоко, молоко свіже, жирне, цільне, а також 30 грамів соняшникової олії рафінованої без запаху. Також вливаємо в цю яєчну суміш та розмішуємо до однорідної консистенції. 8 грамів розпушувач, 40 грамів тертого твердого сиру, до прикладу, такі як пармезан, грана падано чи пекоріно. Сир потрібно потерти на найдрібнішій терці до утворення ось такого пилу. Наступним додаємо борошно. Борошно я використовую вищого гатунку, яке попередньо просіяла. І замішуємо тісто. Починаємо замішувати вінчиком, після чого лопаткою чи руками на поверхні, кому як зручніше. Тісто повинно утворитися м'яке, еластичне і не липнути до рук. Досить приємне на консистенцію та легко з ним працювати. Після того, як всі інгредієнти об'єдналися, утворилося тісто, в самому кінці додаємо 80 грам нарізаного кубиком 1 на 1 см якогось м'ясного виробу. До прикладу, це може бути шинка, салямі чи якась інша ковбаса, може бути мортадела, варена ковбаса, те, що ви любите, що полюбляєте, все сюди підходить. Змішуємо до тих пір, поки м'ясний виріб не розподілиться рівномірно по всьому тісту. Далі розділюємо тісто умовно на дві рівні частини і формуємо ось такі кульки, які ми будемо складати в капсули. Даної кількості інгредієнтів вистачає на дві капсули діаметром 9 см. Ось трішечки допомагаю, показую, щоб сформувати тісто так, намагаючись, щоб ковбаса була всередині виробу, а не зверху, тому що при випіканні вона може підгоріти і давати пригорілий присмак. А допоки формуємо наші панетони, розігріваємо електричну піч до 180 градусів і відправляємо туди випікатися наші панетони приблизно на хвилин 20-25. Якщо зверху почне підгорати, тоді накриваємо фольгою. І через 25 хвилин ось такі красунчики у нас вийшли. Дивіться, які вони апетитні, як виглядають гарно.
А ще вони дуже ароматні, і їх аромат зразу пробуджує апетит. Ось ми зараз розріжемо один і спробуємо побачити результат. Насправді ріжуться вони дуже легко, просто <laughs> наш шеф не дуже ще вміє вправно вправлятися з ножем, тому йому трішечки важко. Проте вони дуже м'які. Зараз я вам покажу. Подивіться, яка краса всередині виходить. Гарно видно шматочки ковбаси. І дуже м'який, гляньте. А ще шеф сказав, що це неймовірно смачно. І весь ось цей панетон він за вечір з'їв сам. А ми вам дякуємо за перегляд. Надіємося, наше відео було для вас корисним і вам сподобалось. Якщо вам сподобалося відео, де готує мій син, пишіть в коментарях, нам буде цікаво бачити і читати ваші відгуки. Вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить!
Panettone salato.